Софія Ярушевська, ветеран жіночої секції Ліги американських українців. Це їй, Софії Ярушевській, заламують руки поліцейські. Нелегко прожити життя, світла сторінка в історії Ліги, в історії класової боротьби американського народу. Доля жінки-емігрантки. Анна Кручин за участь у робітничому русі зазнала жахливих утисків. Під час макартизму їй загрожували депортацією, тюрмами. Та ніщо не зламало її рішучої волі, навіть приниження громадянської гідності.
Я приїхала до Америки дуже молодою у 1912 році шукати праці. Я знайшла роботу в приватному домі. Я працювала цілий місяць за $5. Була тяжка робота, але я пережила. В 53-му році мені відобрано американські бумаги, тому що я від 1916 року була в прогресивному русі, і я стала переслідувана. Можу вам показати документи, що я мушу носити твою свою знимку, фотографію, відбитку моїх пальців і моє ім'я, де я їду. Коли я хочу де виїхати, навіть тут в Америці, хоч говорять, що є вільний край, я можу дістати дозволення від уряду, де я їду, чого я їду і таке далі. Я не можу ні виїхати ні на Україну, подивитися, де я родилась. Не можу виїхати з сусіднього краю Канада, щоб я маю багато друзів і односельчан. Чи навіть я маю родину в Нью-Йорку. А як я хочу поїхати до них на відвідини, чи котре з них померло, чи хоре, я хочу відвідати, я мушу і перше просити о дозволення, щоб мені дозволили виїхати на таке. Під такою, то є така демократія американська.
Анна Кручин не має права поїхати на Україну, але щасливо, що до її рідної землі душею тягнуться внуки. На запрошення товариства «Україна» онука Андра разом з іншими молодими членами Ліги вивчала в Києві майстерність українського танцю у славних артистів ансамблю імені Вірського. Дочка Джері сьогодні продовжує материну справу. Вона активістка Ліги і, як інші невтомні трудівниці, робить все, щоб дружні відносини між народами Радянського Союзу і Америки розвивалися і зміцнювалися. Анна Кручин пам'ятає роки макартизму.
Тоді багато прогресивних організацій в Америці загинуло. Ліга вижила і залишилась вірна ідеям соціальної справедливості, миру й дружби між народами. Ліга була і є на всі часи вірним, щирим другом Радянського Союзу. Згадує Михайло Князевич.
Знаєте, дуже з великою радістю їхав. І перша моя, значить, поїздка це була до Москви. І я в Харкові був 2 тижні. Зараз мене там повели до того заводу тракторного. Тоді, значить, проголошено, що буде Петровський відкривати, каже, пускати перший трактор, який, каже, зроблений, каже, робітниками. То якраз, знаєте, дощ тоді падав, але маса народу, знаєте, пішки.
Вперше в історії людства робітники й селяни стали господарями своєї країни. Запанувала вільна праця, рівність, братерство людей і народів. Народжена в полум'ї Великого жовтня, радянська Україна в дружньому колі братніх республік прокладала широкий шлях у новий світ.
То був, знаєте, такий ентузіазм, як той трактор пустив, Петровський перерізав червону стяжку. Ой, знаєте, той голос лишиться до моєї самої смерти, розумієте, яка то була радість. Тут будують електричну станцію. Ми йдемо, цемент, знаєте, висипають робітники, розумієте, то розкалями, декотрі розкаля мають так ногами, розумієте. Ну просто так як мурашки, знаєте, маса, тут сотки, тисячі робітників, бо що, розумієте, то є праця.
And one for each foot. And they were all Connie shoes, and so was she. That's right, Connie Shoes. Think about it. Her father obviously did. I mean, he could have named her Alice Shoes.
Дмитро Ільчук, поза служінням своїм класовим братам, не знав іншого життя. Часте безробіття, каліцтво в шахті, занесення в чорний список. Боже, скільки роботи випало на ваш чесний вік. У шахті минули літа. То були роки постійної боротьби за краще життя трудящих. Незмінною лишається традиція в родині Ільчуків. Сім'я роєм тримається навколо Ільчука-старшого. Він знає, життя оточить його правнуків духом практицизму в безжалісній боротьбі за місце під сонцем. А йому так хотілося б вірити, що вони зможуть пронести крізь все своє життя це чисте напутнє слово рідної пісні. Сини Володимир і Онуфрій привезли з Києва цей запис. Нью-Йоркський хор імені Леонтовича під керівництвом Онуфрія Ільчука у свій 60-річний ювілей гостював на Україні. Пісню Шевченка на столичній сцені вони виконували разом з Черкаським народним хором.
Найдорожчий спогад дитинства Вани Бурлак – робітничий мітинг, на який взяв її батько, учасник повстання на панцернику Потьомкін, емігрант з Київщини. Найбільше її бажання було стати вчителькою, та за навчання не було чим платити. Товариші називали її «Red Flame» – «Червоне полум'я». А газети у 28-му році писали: товаришка Анна Бурлак стала дуже небезпечною для текстильних і сталевих магнатів, і вони вирішили знищити її. Та на оборону арештованої виступило робітництво, і поліція мусила випустити її з тюрми.